У вівторок, 6 травня, у Сумах провели в останню земну путь відважного захисника України, 43-річного солдата Віталія Сімененка. Чоловік служив на посаді навідника 3-го аеромобільного відділення, залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народові. Воїн загинув 27 квітня поточного року унаслідок скиду ворожого БПЛА поблизу населеного пункту Олешня Суджанського району Курської області під час виконання бойового завдання по захисту Сумщини від окупантів.
Віталік запам'ятався нам дуже гарною, чуйною людиною. У нього були дуже гарні качества. Він був добрий, лагідний. У нього була гарна сім'я. Дуже важко в таку хвилину говорити. В наших серцях він залишиться молодим, веселим, енергійним хлопцем. Ми його завжди будемо пам'ятати. Пішов він від нас дуже рано, в самому розквіті життя. І в нашій пам'яті навіки залишив біль на все життя. Ми завжди будемо його пам'ятати як чуйного, доброго, гарного хлопця. У нього залишилася дружина, донька. На жаль, маму він ховав у грудні місяці. Тепер ховаємо ми його. Важко. Дуже важко.
Он очень был добрый человек.
Він був дуже доброю людиною, шкода, що життя в нього коротке було.
Жалко, что жизнь у него короткая была. А душевный. Он всегда и шел, когда просишь, поможет всегда, работящий был.
Душевний, завжди приходив на допомогу, працьовитий був. Дуже і дуже шкода, що немає Віталія.
Очень-очень жалко, что нет Виталия. Он чувствовал, наверное, что он идет последний путь, поэтому казал, звонил мне и казал, что я иду дорогу в один конец.
Він відчував, мабуть, що він іде в останню путь, тому дзвонив, говорив: я йду дорогою в один кінець. Я його намагалася підтримати, чим могла.
Это я его пыталась підтримати, чем могла. Ну, хорошая людина була.
Гарний чоловік був, царство небесне йому, пухом земля, нехай спочиває з Богом.
Царство небесное ему, пухом земля, спочивает с Богом.
Відспівали захисника України Віталія Сімененка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Віталія, захисника України, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають, Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями солдата Віталія Сімененка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.